Привіт! Це я, Олена, і сьогодні я розкажу, як створити унікальну фотосесію до дня народження. Покажу весь процес від ідеї до реалізації, від реквізиту та готового кадру. І в кінці ви дізнаєтеся, чому я облила себе воском. Поїхали! Почнемо з основи. Мені потрібна була коробка. І знайшла я її у звичайному смітнику. З коробки я вирізала, клеїла і створила ось такий капелюх. Щоб він виглядав акуратно, я пофарбувала його білою фарбою, щоб сховати крафтовий коричневий колір коробки. Образ для фотосесії я, як завжди, збирала у секонд-хенді. Цього разу це була одна біла сукня та рожева. Одну взяла для Маріо, як бачимо, йому дуже сподобалася ця сукня.
Ну ні, давайте зі мною.
Чолов'яга, що з тобою?
Але це лише жарт і виглядає дуже кумедно. Далі до справи взялася Роксолана.
Це хіба Рокса?
Роксолана!
Як величезно
Вона людина-енергія, яка завжди готова до будь-якого кіпішу. Її фантазії вистачає на все – макіяж, образ. Вона допомогла мені зібрати все докупи, додала свій стиль і свій гумор у зйомку. Завдяки їй було дуже-дуже весело. Сама концепція полягала в тому, щоб створити образ з тортом зі свічками на голові та білим котом у руках. Для реквізиту я взяла полуницю, свічки, піну для гоління та збиті вершки.
Роксолана, чого ти така серйозна?
Далі Рокса почала створювати макіяж.
Я на коліна. Не дивіться, дівчата, ти спідниці. Я тільки що підпалила себе. Вітаю.
І ми прикрашали торт. Це окремий шедевр.
Мені подобається цей Роксаний настрой. Завжди. На неї на зйомках завжди це дебілячий такий настрій, так.
Процес був дуже веселим і творчим.
То це руками треба брати.
Я смішні.
Ля.
Оце вона. Олена ж
Штукатурі.
Але це шкода.
штукатуркою займалася раніше.
Та повітря випускай, що тобі. Ой.
Та нічого, що воно падає сюди.
Може, реально Нівеа сюди? Рокса, давай Нівеа.
Давай, да, бо його шкода. Давай. Пахне як <laughs> мужиком.
Ну, а ні.
Блін, але ж воно буде нормально, буде стояти. О, навіть прикольні ці пімпочки такі. Ну все, все, що воно такі.
Не чіпай.
Пробіли.
Добре.
Ой, я вже не пам'ятаю, це можна облизувати чи ні, Рокса, краще нічого не облизувати вже. Заходжу сюди, а тут кот, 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 хоть, хоть. Ось тут в мене має бути кіт.
Ага. Ага, так.
Короче.
Добре, тепер.
Що, чікать?
А квіта і квіти, квіти не брала.
Подиви, тупо тестову зробив.
Тупо тестову зробив, каже.
Ну, все, все, можеш знімати.
Прикол.
І так, пряме включення на сьогодні фотосесія. Наш професіональний фотограф Артур. Наша професіональна модель Олена.
І наш професіональний ведучий Михайло.
Міша. І Роксолана, <laughs> наш мейкапер.
Мейкапер.
Головний герой пан Зефір готується. Готується до зйомок. Йому зараз роблять масаж, щоб він був готовий.
І ось цей момент настав. Все, що я придумала, нарешті ми реалізували в світ. Але зйомка пішла не за планом. Свічки почали капати на моє волосся, а кіт взагалі вирішив, що хоче все-таки втекти.
Все окей?
Стоп.
Давайте потушимо.
Ладно.
Потушимо. Тушіть, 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 тушіть.
Ні, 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 зараз норм,
Каже,
Тут є вода, тут вода, тут вода.
зараз норм. Підготуй воду, підготуй воду, але... А, ти вже пустила кота?
А оце не можна оцим?
Де? Все.
У мене таке що ж там картошка жариться.
Ну, кри...
Воно кудись.
<laughs> Волосся! Йо!
І в результаті ми зробили лише один кадр, де кіт дивиться прямо в камеру, і я зі свічками, які ще палають. Друзі, чи варто було таких зусиль заради одного кадру? І взагалі, що вам нагадує цей образ? Напишіть свою думку в коментарях. А тепер до найголовнішого – зйомки з воском. Ця ідея була сміливою та ризикованою. Ви багато запитували, як я наважилася, чи було боляче і як я відмивалася від цього воску. Тож пояснюю. Болю я не відчувала, а коли вже під час зйомки віск почав капати на моє тіло, так, було трішечки неприємно. Щодо волосся, я захистила його плівкою, звичайною плівкою.
Ось така шапочка вийшла у мене. Для мене це був образ вогню, що горить і тане водночас. Втім, сюжету як такого тут не було, лише вільна імпровізація. Хоч і я намагалася зробити все максимально безпечним, проте вже після зйомки я зрозуміла, що віск може бути шкідливим. Повторювати я це точно не буду, адже ризикувати здоров'ям заради кадру не завжди хороша ідея. Моя мета – показати вам, що немає нічого неможливого, навіть якщо це виглядає нереально. Тому ставте лайк, підписуйтесь і надихайтеся. Люблю вас і до нових ідей!
І все зроблено.
Наслідки фотосесії.
Епік!
Любиш з горочки кататись, люби й саночки возить.